Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Мільйон гривень у кишеню замість водогону для військових. Слідчі Д Б Р затримали екс-чиновника Міноборони за привласнення значної суми з державного бюджету. За даними слідства, посадовець уклав договір з приватним підприємством на будівництво водогону для одного зі збройних формувань регіону. Вартість робіт склала майже один мільйон гривень. Втім, будівництво так і залишилось лише на папері, а гроші полковник та підприємець розділили між собою. За це їм загрожує сім років тюрми. За три з половиною тисячі доларів допомагав чоловікам виїхати з України. Поліцейські затримали організатора нелегального трансферу. Одесит допомагав чоловікам перетинати кордон поза офіційними пунктами пропуску. Підозрюваний у змові з поки не встановленим спільником забезпечував трансфер до прикордонної смуги, а надалі особисто супроводжував маршрут клієнтів за допомогою онлайн-карт та давав поради в момент перетину кордону. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. Майже половину всіх світлофорів в місті заживили від безперебійних джерел енергії. Тобто навіть під час відключення електрики вони працюватимуть. Коли світло є, електрика накопичується у спеціальних батареях, а під час відключень накопичена енергія живить світлофор.
В Одесі триста п'ятдесят вісім світлофорних об'єктів, це, як правило, перехрестя, і вже сто п'ятдесят облаштовані джерелами безперебійного живлення. У разі відключення світлофорний об'єкт зможе працювати від двох до восьми годин автономно. В цьому році плануємо додатково поставити ще сорок таких джерел безперебійного живлення.
Одеську академію будівництва планують утеплити. У системі «Прозоро» з'явився тендер на розробку проекту термомодернізації будівлі на вулиці Дідріхсона. За виготовлення проектного рішення академія готова заплатити п'ять мільйонів гривень. Тобто наразі мова йде лише про паперову роботу, а не самі роботи з утеплення. У тендерній документації зазначається, що розробник проєкту має продумати встановлення сучасних технологій опалення, вентиляції, енергоефективності. Дедлайн розробки документації – грудень цього року. Нацбанк з першого серпня почне вилучати з обігу банкноти номіналом п'ятсот гривень зразків дві тисячі третього – дві тисячі сьомого років. Їх поступово замінять банкнотами зразка дві тисячі чотирнадцятого року та наступних років випуску. Потрапляючи в банки, старі купюри не будуть більше повертати в обіг, а передаватимуть до Нацбанку для перерахування та утилізації. Проте для українців ці старі п'ятисотки залишатимуться дійсним платіжним засобом. Громадяни без обмежень зможуть і надалі ними розраховуватись, їх не потрібно спеціально обмінювати, додали в Нацбанку.
У неділю стався масовий злам популярних українських телеграм-каналів. Там з'явилися повідомлення із закликами до підтримки російської агресії та капітуляції України. Як повідомили у Держспецзв'язку, доступ до публікацій в цих телеграм-каналах хакери отримали завдяки зламу сервісу автопостингу «Фліпбот». Він належить компанії з Росії. У відомстві нагадали про небезпеку використання російських програм та порадили власникам телеграм-каналів видалити фліпбот. Застерігають українців від встановлення підозрілих програм та мобільних додатків і фахівці з кібербезпеки.
Телеграм і все, що з ним пов'язано, це, ну, по-перше, це недостовірні матеріали в більшості випадків. По-друге, це росіяни, і, користуючись ним, ви популяризуєте російське. І по-третє, це банально небезпечно, там немає шифрування, <clears throat> там безліч є питань стосовно фінансування Кремлем Телеграма, точніше не питань, а проблем, тому що це публічно, відкрито, російський фонд прямих інвестицій, ось буквально нещодавно, в цьому році, інвестував у Телеграм.
Вересень та жовтень українці можуть провести без відключень світла. Про це заявив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Але, за словами експерта, це оптимістичний прогноз за умов сприятливої погоди та стабільної роботи енергосистеми.
Енергосистема і дистрибуційна мережа, і магістральна мережа, вони, власне, то не призначені працювати маневровими потужностями. Вони, в принципі, не призначені включатися і виключатися постійно. І це починає призводити до певних негативних наслідків у вигляді аварій, які трапляються і, на жаль, додають напруження, додають проблем в загальну ситуацію. І саме через це є певна кількість регіонів, які останні дні там мали електрику, ну, реально чотири години на добу. А, на жаль, на мою думку, ще десь три-чотири тижні якихось суттєвих покращень, таких, що прямо покращень, я не очікую. І, як мені здається, колеги мене поправлять, якщо я не правий, то вересень-жовтень мають бути доволі позитивні, в тому сенсі, що за доброї погоди і певного везіння може не бути обмежень взагалі, теоретично. Передбачити я не готовий.
На жаль, липень виявився навіть важчим, ніж ми, скажімо так, очікували в силу аномальної спеки. От, і так сталося, що пік ремонтної кампанії припався, мабуть, на найскладніший Погодній період, ну, принаймні на цю мить в поточному році. От, в що це вилилось? Це вилилось, по суті, в е, очікуваний обсяг електрики, яка була присутня в мережі, от, але в суттєво вищий попит на неї. І, відповідно, як наслідок, збільшений дефіцит. Тобто е, збільшений дефіцит призвів до більш масових відключень і триваліших відключень, ніж це, скажімо так, було за поперед... навіть за попередніми оцінками.
Україні не вистачатиме чотири з половиною мільйони працівників, аби відновити економіку. Про це заявила заступниця міністра економіки Тетяна Бережна. Через війну, виїзд українців за кордон та внутрішню міграцію в державі існує кадровий дефіцит та структурне безробіття. Якщо у дві тисячі двадцять першому році офіційний ринок праці нараховував одинадцять з половиною мільйонів працівників, то у дві тисячі двадцять третьому році ця цифра зменшилась до дев'яти мільйонів офіційно працевлаштованих. Повернення людей, а відповідно і працівників, в Україні очікують у два наступних роки. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.